Доброго вечора, громада, шановна громада. Сьогодні ми зібрались тут, щоб згадати тих, хто не мав змоги вирости, навчитись та рости та жити. Сьогодні день вшанування пам'яті дітей, яких забрала клята війна. До слова прошу пана президента сказати свою промову.
Дорогі громадяни, шановні батьки, шановні захисники, усі, хто сьогодні з нами у серцях, у думках, у скорботі, сьогодні в тяжкий час для нашої країни, ми зібралися з вами, щоб вшанувати пам'ять загиблих дітей внаслідок збройної агресії проти України. Сьогодні особливий день, тихий, болючий, але важливий. День, коли вся Україна зупиняється на мить, щоб згадати найчистіших і найневинніших наших дітей. Тих, кого ми не втратили не через хворобу, не через нещасний випадок, а через збройну агресію, через війну, яку принесла Російська Федерація на нашу землю. Вони не тримали зброї, не будували укріплень, вони просто жили, сміялись, малювали сонце, вчились писати перші літери, будували замки з піску, мріяли про те, щоб кимось стати, коли виростуть. Їхній сміх мав бути майбутнім цієї країни, але війна вирішила інакше. Ракета влучила в дім, а не в ціль. Снаряд розірвав м'яку іграшку, а не техніку. Куля наздогнала не військового, а дитину. Сьогодні ми згадуємо кожного із них, тих, кому не виповнилось і року, тих, хто так і не закінчив перший клас, тих, кого ховали в маленьких трунах під білими кульками. Ми називаємо їх світлоянголами, тому що світло – це символ чистоти, невинності, надії. Світло і залишили його після себе. Світло, яке тепер у нашій пам'яті, у наших серцях, у нашій боротьбі. Це не просто трагедія, це злочин. Це рана на тілі нашої нації, яка болить кожного дня. І ми ніколи не пробачимо, ніколи не забудемо і ніколи не дозволимо, що це повторилось. Наш обов'язок перед кожною дитиною, яка не встигла вирости, перед кожною матір'ю, яка не дочекалася зі школи чи з пологового будинку, перед кожним батьком, який тримає в руках фотографію замість руки сина чи доньки.
Котики.
Цей день не про слабкість. Це день правди. День, коли ми дивимося в очі болю і ще раз переконуємось, ми не маємо права здаватись. Бо кожна втрата зобов'язує нас боротися далі. За кожну дитину, яка ще живе, за кожен клас, де досі лунає сміх, за кожне серце, що ще вірить у добро.
Ми переможемо, і наші світоянголи світитимуть нам із неба, наче зорі, наче молитва, наче оберіг. Вічна пам'ять загиблим дітям України, вічна слава їхнім янгольським душам і слава Україні! Давайте вшануємо пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії проти України.
На жаль, станом на 4 червня 2025 року в зв'язку з збройною агресією в Україні загинуло 631 дитина. Саме в Києві загинуло 13 дітей. Софія навічно 6 років, Аліса 7 років, Поліна 10 років, Артем 15 років, Єгор 5 років, Олександра 8 років, Олеся 5 років, Яна 11 років, Кіра 3 місяці, Михайло 10 місяців, Павло 11 місяців, Денис менше 2 років, Степан 2 роки та Єлизавета 4 роки. Дякую <clears throat> всім присутнім, які були присутні на вшануванні пам'яті дітей до Дня агресії проти України, збройної агресії. Ще раз, ми ніколи не забудемо цього. Це найдорожче, що в нас було в нашому житті. Ворог буде покараний. І сподіваємося, найкоротші терміни. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!
Йой, в мене FPS, звісно, впав дуже.
Красота. Все, хватить.